Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І сьогодні в нас така тема. Зараз я прочитаю, що він наполегливо приховує від вас. Зараз будемо дивитися. І так, що він наполегливо приховує від вас? Ви знаєте, інколи сюрпризи, інколи позитивні, інколи негативні. Зараз будемо дивитися, що він від вас приховує. Ну, тут уже якісь переживання я бачу. Зараз будемо дивитися. І так, перша, друга і третя позиція. Мої дорогенькі, дивіться, а, інтуїтивно вибирайте, не спішіть нікуди. Тобто натискайте на паузу на моніторі. Ось, і а, у спокійному стані згадайте його, як він рухається, що він говорить, його міміку, можливо, очі, губи, що, що вам, його запах. Ось, і тоді, тоді вам інтуїтивно а, прийде а, ваша карта. І так, перша, друга і третя. І ми будемо дивитися, що він, а, ще раз мусу прочитати, що він наполегливо приховує від вас. І так, ви знаєте, а, я так скажу, я, що я тут відчуваю? Зараз я можу, в принципі, докласти, але я вже бачу. Він старається, ось тут немає значення, тут немає значення, де він вас зараз знаходиться. Він може бути навіть десь зараз у військах чи на ученнях. А, можливо, він вам сказав, що він на навчаннях якихось, а він іде, знаєте, а, як би це сказати, небезпека в нього там є, ризики. В нього там є ризик, а, де він є. Він ризикує, ну, чимось ризикує він. Тут може людина і грошима, і життям своїм, чи іншим. Щось таке. Він від вас приховує, що він, де він є, чим він займається, що це є хоч незначний, але є ризик. Ось це він від вас приховує. Він вам намагається показати, ось, та я це, та все нормально. Не пер... Ви знаєте, це можна навіть сказати, що він вас ну, не шкодує, не жаліє, а якось, щоб, щоб ви не переживали. От якось так, бачите, тому що не просто так випала карта, що ви переживаєте. Ось, а він вам, знаєте так, бадьориться, Весело старається вам це все і сказати, та ні, ми тут тільки на ученнях, та у нас тут нема ніяких бойових дій, наприклад. Навіть якщо він на роботу десь їздить, в нього там він усіма <laughs> способами він вам намагається, щоб ви не переживали за нього. Ось так, мої дорогенькі. І друга карта. Що він наполегливо приховує від вас? Ви знаєте, і тут чоловік на війні. Навіть якщо не на війні, він... А, щось у нього там не так. Це треба мені подумати, що в нього там може бути не так, що він ось... Ви знаєте, і цей чоловік так само, майже те саме, тільки, ви знаєте, він, можливо, має якесь або поранення, або контузію, або ще щось. От він намагається від, від вас, як, можливо, якесь каліцтво, щось, ось якусь хворобу. Якусь хворобу він намагається, хворобу, може бути хворобу. Навіть якщо він не на війні, він приховує якусь хворобу від вас, мої любі. Небезпечно, до речі. Якось так. От тут мені навіть, ви знаєте, ніби кров. Ось тут. Можливо, щось з кров'ю пов'язано, можливо, якась щось з головою. Ну, головні болі, можливо, у нього є. Ось він, можливо, поранення в голову, щось таке може бути. І а, він від вас усіма силами приховує. Угу. Дуже приховує. І давайте подивимося третю позицію. А третя позиція, ну, йолі-палі, що це таке? Теж щось недобре, ви бачите? Ну, ви знаєте, я не здивуюся. Ось цей, наприклад, він, він так шутя з гумором. А цей, можливо, навіть не зв'язується з вами, щоб не проговоритися. А ось тут, я так скажу, що тут якась ну, блокада, оточення, полон, неможливість подзвонити, написати. Можливо, що ви з ним давно не розмовляли. Якщо людина не на війні, а, Якісь неприємності, можливо, з бізнесом, можливо, на роботі. Щось там, така ситуація, заблокованість. І він від вас приховує свої труднощі, ризики, ризик, який не дає йому рухатися вперед. Ось якось так, що він наражається теж на ризик. Всі три чоловіки, ви бачите, всі три мечі. І ось тут мечі були, щоб ось ви розуміли, це на дні колоди теж до всіх. А, усі три чоловіка, всі три, якщо ви а, ось загадали, так, всі три, а, щоб вас не загружати, щоб ви не плакали, не переживали, щоб ви у відчай не падали. Ну ось, я так скажу, що вони вас шанують. Найкраще робить це ось цей чоловік, перший. Він робить це з гумором. А решта, тут навіть гумору нема, тут людина теж дуже серйозно, тут якісь великі втрати можуть бути, так, так само і тут, мої любі. Якось так. Ось це вони від вас приховують. О, я думала, щось буде таке, що, знаєте, зараз чоловікам не до других жінок. Зараз війна. І ось це видно по картах. Якщо це вже після війни, то тут можуть бути... Ну, я не, не, не буду зараз розбирати, якщо ви зараз після війни дивитеся. Можна, в принципі, але, але до того часу я зроблю вже нові розклади. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Щиро дякую вам за вашу увагу, за вашу підтримку. І бережіть себе, мої любі. Хай щастить, мирної ночі вам. На все добре.